Народила в 15 і зовсім не шкодую про це. Мені було 15, я ходила в 9 клас, мала рожеву куртку з пухом і щоденник з наклейками BTS. Я не була тією дівчинкою, не фарбувалася яскраво, не зустрічалася з дорослими хлопцями, не прогулювала уроки. Навпаки, була тихою, майже непомітною. У класі мене прозвали Муравкою, бо я завжди щось читала, носила все своє наплічнику і не вилазила з бібліотеки. Його звали Сашко. Він був з 11 класу, той самий хлопець, за якого всі дівчата в школі втрачали голову, високий, з застріпаним волоссям, бунтарськими очима. Грав на гітарі, слухав Arctic Monkeys і не боявся сваритися з вчителями. І все частіше він почав мені писати, просто так, без приводу. Я досі не знаю, чому саме я. Може, тому що я слухала його улюблений гурт, а може, тому що він просто грався. Ми зустрічались лише місяць. Він забирав мене після школи, ми ховались в його гаражі, слухали музику, пили каву з термоса. Я відчувала, що живу вперше, що хтось бачить мене не як ту сіреньку, а як дівчину, живу, гарну, і я довірилась. Першою тривожкою був запах. Я відчула огиду до кави. А потім мене знудило на перерві, прямо в туалеті. Подруга спитала жартома: «Може, ти вагітна?» Я засміялась, але потім цілий день не могла дихати. Пішла після уроків у аптеку в іншому районі, купила тест, сховала в шкарпетку, щоб вдома не побачили. Вночі вийшла у ванну, зробила.